Вітаю вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про ще одну новиночку на нашому майданчику. Нещодавно заїхав до нас такий крутий молодий хот-хетч. Що за тачка? Давайте розбиратись разом. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Golf 5 покоління. 2006 рік, звичайний атмосферний двигун об'ємом 1,4 літра, пробіг складає 217 тисяч кілометрів і привезли ми цього німця із Німеччини. В чорному кольорі, який додає солідності, на класній комплектації, яка включає в себе омивачі фар, протитуманні фари, установлена класна зимова гума Hankook iCepter S. По комплектації, що пропонує нам цей автомобіль? Відразу ми бачимо по цим помаранчевим нашивкам на кріслах, що це комплектація Gold. Тут також є помаранчева стрічка на рулі. Кермо у нас обтягнуте шкірою. Тут повний електропакет, електрика по зеркалам, обігрів зеркал, звісно ж, центральний замок. Тут ми бачимо органи керування світлом, поворотами та склоочисниками. Така ось мультимедіа, яка підтримує AM, FM, CD. Також є двозонна кліматична установка та підігріви передніх сидінь. П'ятиступа механіка, ручничок, тут ось такі підстаканники. Везде є така характерна помаранчева прошивка, яка свідчить про те, що це незвичайна комплектація. Переходимо до заднього ряду. Так, на задньому ряду тут достатньо місця, переднє сидіння відрегульоване під мене. Тут ще півтора кулачка до переднього сидіння. Але я навіть би, якщо для себе, то спинку трішки вперед би подав. До стелі сантиметрів 10 у нас є запасу. Тут все класно, сидіння в ідеальному стані. Ззаду також є вишивки Gol. Рухаємось до багажнику. Так, багажне відділення. Цікава кнопочка Volkswagen. Відкриваючи багажник, відразу бачимо, що місця тут достатньо. Залишилася ще ця аптечка в автомобілі. Піднімаємо. Тут у нас є компресор. Ось ця сама піна, яку всі використовують. Балонник, домкрат, все в збереженому стані, нема ніякої ржавчини і так далі. Тож, закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, шановне панство, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо з капоту. 196, 207, 198. Капот у нас в рідній фарбі. І тут ви здивуєтеся, скажете, як же в рідній, якщо тут уже 200 мікрон. Зараз ми дойдемо до проємів і я вам поясню, і ви побачите, чому я говорю, що це рідна фарба. Так, крило по водійській стороні 157, 189, 153, рідна фарба. Дверка водійська 165, 194, 163, рідна фарба. І тепер саме цікаве. Дивимося проєми.
105, 93, 67, 112. Ми бачимо, що проєм б'ється в 100 мікрон, друзі, а це означає, що із заводу цей Volkswagen Golf в двойному окрасі. Тут два слоя фарби. Я думаю, саме із-за того він і зберігся до наших часів, бо всі знають дитячі хвороби ВАГ-групи, а в частності цих гольфів, що вони просто гниють. З цією машиною такого нема, тут цинкований кузов, ми покажемо VIN-код, там є три зетки, це означає, що кузов тут цинкований. Рухаємось далі. 180, 155, дверка також в рідній фарбі. Заднє крило по лівій стороні 176, 167, 167. Це також рідна фарба. Ляда 163, 154, 134. Ляда також в рідній фарбі. Заднє праве крило 162, 167, 161. Це також рідна фарба. Задня дверка права 175, 162, 147. Це також рідна фарба. Давайте подивимось задній проєм. 188. Це рідна фарба. Тепер передня пасажирська дверка 168, 166, 135. Це рідна фарба. І проєм 89, 83. Також рідна фарба. Лишився у нас дах і переднє праве крило. Переднє праве крило 111, 119. Це є рідна фарба, але це крило було замінено в Європі. Скоріш за все, десь була якась царапина, його не захотіли фарбувати, захотіли зберегти заводський окрас для всіх елементів, його просто поміняли на нове в колір. І виходить, що автомобіль у нас повністю весь в рідній фарбі. Ну, це вже я трішки забіг наперед, але криша також 152, 157, 153, криша також в рідній фарбі. Тож, друзі, виходить, що наш Volkswagen Golf повністю в рідній фарбі. Немає навіть жодного косметичного підкрасу. Давайте ось я вам покажу, так як я говорив про VIN-код. Знаєте, що в VIN-коді, якщо зустрічаються три підряд оцих літери, це означає, що кузов є цинкований. Саме тому цей красень і зберігся до цих часів в рідному окрасі. Це як капсула часу. Тож, друзі, приходьте, дивіться цей автомобіль, він вам дуже сподобається. А ми з вами рухаємось далі. Друзі, іноді буває, що не доходять до нас всі документи з автомобілем. Так сталося і цього разу. Цей Volkswagen приїхав без сервісних документів, їх або згубили десь, або ще щось, але 100% пробіг тут оригінальний. Ми залишаємо VIN-код.
І ви можете самі перевірити за допомогою загальнодоступних ресурсів оригінальність кожного кілометра, який пробіг цей автомобіль. Тож, далі давайте запустимо двигун і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна атмосферна четвірка об'ємом 1,4 літра. Двигун виглядає добре, підкапотний простір у нас чистенький, працює він без ніяких нарікань. Взагалі виглядає все тут круто. Це крило у нас по водійській стороні не кручене, не знімалося. Капот також не кручений. Це крило, як я вже говорив, знімалося, його поміняли, поставили нове Germany, оригінал, Volkswagen колір. До речі, ще раз VIN-код автомобіля. Тож, друзі, давайте підсумуємо разом, що ви отримаєте, придбавши цього красення. Ви отримуєте молодіжний hot hatch, який започаткував цілий клас автомобілів під назвою Golf клас. Ви отримуєте класну комплектацію Gold, чорний колір та музейний стан. Автомобіль весь в рідній фарбі, є класна комплектація, він подарує вам безліч емоцій. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Ми завжди вам раді.